Ну і зараз давайте поговоримо про ще одне прекрасне утворення, яке сприяє тому, щоб Росія закріплювалася на наших землях. І, власне, це те, що не увійшло в попередній ефір, про те, що відбувається у Верховній Раді і що відбувалося у прив'язці до законопроекту 8371, який, з одного боку, для багатьох презентують як механізм заборони РПЦ в Україні, але я вам казала, що, наприклад, Тарас Шамайда написав дуже детальний пост, в якому пише, що як мінімум три проблеми у цього законопроєкту є. По-перше, навіть для початку процесу заборони РПЦ потрібне бажання конкретних посадовців і правильний висновок експертизи. По-друге, кожна півтора десятків тисяч громад і інших структур УПЦ МП формально є окремою релігійною організацією, тож ганятися по судах доведеться за кожною з структур. По-третє, судові процедури, включно з апеляціями, можуть тягнутися роками. Судіть самі, наскільки цей документ можна назвати законом про заборону РПЦ. Далі ідіть читайте пост, а я просто хочу показати вам.
Все ж таки були мудрі наші попередники, які прийняли в 96-му році Конституцію України. І 35 стаття Конституції, вона відокремлює церкву і релігійні організації від держави. І якщо хтось хоче прийняти закон, то треба спочатку змінити Конституцію і потім тільки переходити до закону.
Шановні колеги, будь ласка. Шановні колеги!
Наша група не буде підтримувати цей закон, тому що він протирічить Конституції України.
Шановні колеги, будь ласка.
Ти дивися, Бойко почав перейматися Конституцією України. Я була здивована, звичайно, що він ще в Верховній Раді, а не десь там присів. Але, ну, наші СБУ діють максимально швидко. Зараз я вам наведу один із таких прикладів. Але стосовно Юрія Бойка, хочу, звісно ж, зацитувати промову повністю до кінця.
А від себе особисто я знаю владику Онуфрія, настоятеля Української православної церкви.
Шановні колеги!
Він є патріот України і користується довірою вірян. Дякую за увагу.
Патріот України, митрополіт, ой, чи хто у нас там? Онуфрій. Ну, я нагадаю. Ой, перепрошую. Щось не то. А, я не вклала. Чекайте.
Но это экзамен, который Бог дал нам, нам, православным христианам, чтобы мы в этом испытании, тяжелом испытании, проявили свою любовь к Богу и любовь к своему ближнему. Мы в это тяжелое время должны простереть руку любви один к другому, поддержать один другого.
И сегодня у нас очень тяжелое испытание для нашей страны, для нашего народа. Конечно, мы тоже виноваты в этом. Мы грешные люди, а грехи добра человеку не приносят. Они сладкие на вкус, но горьки на последствия. И мы сейчас как бы вкушаем последствия своих грехов.
Тобто те, що Росія закидає нас ракетами, це наша вина, тому що ми дуже грішили. Це промова Андатрія в перші місяці, перші тижні після вторгнення Росії. Великий патріот України. Я вам багато розповідала про історію <laughs> з тим, що Андатрій дуже активно працював на полі нашого смирення, що ми повинні постійно смирятися. І, як ви бачите, воно працює в один бік, смирення не відбувається. І тут мені хочеться пожартувати ще. У нас, ви знаєте, як от Росія заходить з багатьох сторін, і вона заходить через шоу-бізнес, через інформаційний простір, через експертів, через медійку, через Андатрія. І навіть вайб один той же відчувається, розумієте? Продають нам з одним і тим же вайбом. Але що мені хочеться зараз вам процитувати? Я тут побачила недавно прес-реліз. Ой, господи. СБУ викрила РПЦ на утворенні православних ПВК для війни в Україні. Читаю реліз. Служба безпеки України викрила керівництво Російської православної церкви на створенні власних приватних військових компаній на території Російської Федерації. Запам'ятайте це. За вказівками Московського патріархату їхні ПВК займаються вербуванням і бойовою підготовкою найманців для війни проти України. А тепер я вам покажу, на цьому відео не буде тайм-коду, я згадала про це відео прямо перед ефіром. Я покажу вам етер Рагулів від 19-го року, я тоді ще на Ісландії його робила, в якому я розповідала про фестиваль Деркача під назвою «Фестиваль Покров», фестиваль православного кіно. Ну і, власне, давайте послухаємо про те, що я говорила в етері за 4 роки до того, як СБУ викрила РПЦ у створенні православних ПВК.
А потом была война. Закурил как паровоз.
Ну, це ж про християнські цінності, тому треба простить всіх за все, незважаючи на те, що, ну, пробачати ворогу, це треба бути абсолютним дурним, тому що ворог це нам демонструє, що йому абсолютно на нас насрати, він готовий нас знищувати на всіх рівнях, на рівнях інформаційної війни, на рівнях гібридної війни, на рівнях живої війни, а потім ще про це нам буде втюхувати фільми на православних кінофестивалях. А ще там показують фільми про капелана. І тут я була дуже здивована. Виявляється, у нас є священик, який заснував першу православну парашутно-десантну школу. Причому імені цесаревича Олексія. Дуже цікаво. Я така подумала, ну, можливо, це все-таки непогана історія, все-таки цікаво, що це за людина зайшла на його <laughs> YouTube канал. Зараз вам покажу одне відео з цього YouTube. Але я хочу сказати, оцю десантну школу, я думаю, ну, можливо, протоієрей її заснував, коли почалася війна, і він зрозумів, що треба Україну боронити від страшного ворога. Хоч він і священник, але все одно він розумів, що нам треба йти на захист своєї країни. Але потім я побачила, що ця парашутно-десантна школа, вона почала своє існування у 2009 році. І мені цікаво, чому священник, мирна особистість у мирній країні організовує такий двіж. Я не знаю, але це, мабуть, очевидно, якось пов'язано з тим самим православ'ям.
Вера простых, вера знатных, вера наша благодатна, вера вечна, вера славна, наша вера православна.
І от, ну, ви почули про парашутно-десантну школу, яку почали в 2009 році, але СБУ тільки зараз викрила РПЦ на створенні православних ПВК, причому на території Російської Федерації. В 2009 році, чувак, вони про це знімали кіно, вони ці фільми вони показували своє промо на фестивалі «Покров». Ні, не бачить, не чує баба, не бачить баба, вообще нет причин, вообще нет причин зупиняти це кодло в Україні.
Викрили СБУ. Боже, яка потужна робота. Я просто вражена. І рекомендую також прочитати статтю Євгена Дикого з приводу РПЦ. Я думаю, що ви легко знайдете. <coughs> Я зацитую декілька слів. РПЦ – це не релігійне об'єднання, кероване з Російської Федерації, це частина державного апарату Російської Федерації, яка чомусь досі діє на території України. Приходи та церкви РПЦ в Україні – це не те саме, що індуїстські храми, буддійські дацани чи інші екзотичні культові споруди та громади закордонної віри. Це церкви та приходи рівно те саме, як якби на нашій території відкрито працювали міські районні управи ФСБ, відділення Роспошти і військкомати Збройних сил Російської Федерації. Саме це виправдовує всі наші дії з заборони і розгони цієї мережі іноземних державних установ на нашій території. І саме тому це питання жодним чином не дотичне до питання свободі совісті і віровизначення. І я, знову ж таки, минулого тижня вам показувала депутата Шевченка, який теж чомусь все ще не присів, і дам його цитати теж повністю.
На соборі Української православної церкви 22 травня 22 року було прийнято рішення, яке засудило Кирила, відокремилось від Московії, і зараз вона проголошена незалежною. Тому це брехня, то, що тут говорить. Це перше. Що по поводу зрадників. У нас в СБУ, у поліції зрадників більше, ніж УПЦ. Так що тепер, забороняти треба СБУ і церкву?
<clears throat> Мені здається, це якась явка з повинною, чи що. <coughs> У Арестовича був дуже цікавий етер, в якому він розповідав, що його дарма звинувачують в тому, що він російський агент, тому що, а як він, російський агент, був головним голосом України? Але давайте ж дослухаємо Шевченка.
А ви знаєте, скільки запросу у суспільстві про заборону Верховної Ради? І що тепер? Ми повинні на цей популізм йти і забороняти? Нащо цей розкол робити в суспільстві? Для чого це? Більшість військових, які на фронті.
Знову розкол.